Любі мої неймовірні сонечка, усім усім доброго-доброго ранку. Ану, покажіть мені, чи готові ви до ранкової руханки, готові прокидатися? Так, готові, бачу по очах, розумнички. Ніка, залишай кота, він буде тобі трошечки заважати займатися. Максимчику, Оленка, я так рада вас бачити, і Нестор з Соломією. Ну що ж, в нас сьогодні з нами пані Марія, і давайте не гаяти часу і прокидатися. Всім доброго ранку!
Всім привіт, всі готові займатися. Давайте піднімаємося, будемо робити розминочку. Встаємо, ручки на пояс і кажемо голівонькою так, голову вперед-назад. Далі кажемо ні, вправо-вліво. І далі тягнемося вушком до плеча. І по колу, так, спокійно, не різко, щоб голова не закружилася. І в іншу сторону. Тепер плечиками малюємо коло вперед, ручки залишаються на поясі. І назад. А тепер плечиками по черзі вперед і по черзі назад. Далі ручки в сторону і з маленьких кіл починаємо, збільшуємо, збільшуємо і малюємо велике коло вперед. І так само назад. З маленьких і збільшуємо. Добре, тепер ручки зігнуті в ліктях і малюємо коло. І в іншу сторону. Тепер зробили замочок пальчиками, обертаємо ручки. Обертаємо, обертаємо і вивернули вперед. Потягнули пальчики. Добре, тепер беремось так за великий пальчик і витягуємося вгору. Тягнемося, тягнемося. Поміняли пальчик. Добре. І тепер в сторону нахиляємося. Одна ручка на поясі, інша ось так тягнеться за голову. В іншу сторону. І ще раз. І в іншу сторону. Тепер нахиляємося назад і вперед. Ножки не згинаємо. Знову назад, вперед. І ще раз назад і вперед. Добре, тепер коліном намагаємося дотягнутися до плечика. Стоїмо, балансуємо, не падаємо. Носочком. Тепер збоку так само.
Добре, і тепер ззаду ніжку хватаємо і дотягуємо. Поміняли ніжку, інша ніжка до плечика, в сторону і назад. Добре, зараз ручки на пояс, обертаємося навколо своєї осі. Ось так. Малюємо коло всім тілом. І в іншу сторону. Добре, тепер потягнулися в сторону. Одна ніжка зігнута передня, задня рівна. І таку пружинку зробили. Похиталися вгору вниз. Добре, в іншу сторону. Тепер бочком сідаємо. І також пружинку можна поробити. І намагаємося п'яточку не відривати, щоб прижати. І перекотилися на іншу сторону. Добре. І тепер вирівняємо ніжки, робимо мельничку. Ось так скручуємося, дотягуємося ручкою до п'яточки. Ніжки рівні. Ось так, молодці. Добре, а зараз трішечки порухаємося, щоб розігрітися. Зараз будемо бігти на місці і піднімати високо коліна. І ось так ручками допомагати. Все. Почали. Біжимо на місці. Хтось може швидше, хтось повільніше. І коліна високо піднімаємо до пояса. Давайте ще три, два, один. Закінчили. Добре. Тепер так само будемо бігти, тільки діставати п'яточкою до попи. Ось. Приготувалися і побігли. Намагаємося торкатися п'яточками. І давайте ще три, два, один. Закінчили. Давайте вдих, видих. Глибокий вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Добре. Зараз будемо такі вправи робити. Перша, ручки за голову. Правий ліктик тягнеться до лівого коліна. Ось так, дотягнулася, вирівнялася, потім поміняла. На іншу сторону дотягнулася, вирівнялася. І ось так навхрест. Давайте, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Мене видно? Е, тепер будемо робити нахили. Ручки за голову. Трішечки згинаємо коліна, відводимо таз назад, ручки за голову. І з рівною спинкою повільно нахиляємося. Нахилилися і вирівнялися. Ноги трішки зігнуті. Не робимо ось так, не закруглюємо спину. І не тримаємо рівно ноги. Так неправильно. Спинку тримаємо рівно. Ось так. Давайте спробуємо. Давайте один. І повільно вниз. Два. Повільно розтягуємося. У вас має бути ось тут натягнуто, всі наче розтягується. Три, чотири, п'ять. Коліна трошки в сторону. Дивимося. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І ще важливо в цій вправі не нахиляти голову і не піднімати, щоб вона була рівна. Ось дивіться, ось так неправильно робити і ось так неправильно стояти. Вона має бути рівна, наче рівна лінія від нашої голови і до куприка. Ось так, пряма лінія. Так, зараз така вправа буде схожа на попередню, але ми ще додаємо присідання. Дивіться, перше, ми нахиляємося. Друге, згинаємо ніжки, сідаємо. Далі, третє, піднімаємо, вирівнюємо ноги, але залишаємо спину нахиленою. І четверте, вирівнюємо спину. Приготувалися. Давайте. Нахилилися, зігнули ніжки, сіли. Вирівняли ніжки, але спинку не вирівнюємо поки що. І вирівняли спинку. Молодці, давайте ще раз. Нахилилися, сіли, вирівняли ніжки, вирівняли спину. Молодці. І пам'ятаємо про рівну спинку і голову. Давайте ще раз. Нахилилися, присіли, встали і вирівняли спинку. Давайте ще два рази. Давайте. Нахилилися, зігнули ніжки, вирівняли ніжки, вирівняли спину. І останній раз. Нахилилися, зігнули ніжки, вирівняли ніжки, вирівняли спину. Добре. А зараз ще схожа буде вправа. Це будуть присідання, але ми будемо триматися за носочки. Сідаємо, ноги на ширині плечей, трішки в сторону носочки і в сторону коліна. І взялися ручками за носочки наші. Ми будемо зараз триматися і вирівнювати, намагатися вирівняти ноги, але не відпускаючи рук.
Тобто завдання вирівняти ніжки і знову сісти. Але дивіться, якщо у вас не виходить вирівняти ноги, не відірвавши ручки, ви можете повністю їх не вирівнювати. Ось, наприклад, тут у вас вже далі не можете встати. Все, нічого страшного, сідаємо. Зрозуміли? Тобто, наскільки можливо вирівняти, настільки вирівнюємо. Давайте, приготувалися, буде таких десять присідань. І обов'язково п'яточки не відриваються від підлоги. Вся стопа прижата. Давайте, один. Не спішимо, робимо плавно, без різких рухів. Два, три. Спокійно, спокійно. В кінці можна ще трошки сповільнитися. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз десять. Молодці. Трошки ніжками потрусили. Вони мають трошечки у нас забитися. Так, добре, зараз нагрузимо трошки наші руки. Зараз у нас буде така, такий наче комплекс. Декілька вправ в одній. Перше, що ми робимо? Ми виходимо ручками вперед. Ми стоїмо, вийшли ручками вперед. Вийшли. Далі робимо віджимання. Хто вміє, робить ось таке віджимання, чисте віджимання. Хто не вміє, можна хвилькою ось так. Хвилькою опускаємося, потім торкаємося плеча, другого плеча, потім опускаємося на ліктики, встаємо на ручки, потім коліно, коліно і повертаємося назад. Зараз будемо пробувати робити разом, я буду вам допомагати. Так, перше, пішли вперед. Друге, зробили віджимання. Третє, торкаємося плеча. Один, два. Далі лікоть, лікоть, ручка, ручка, коліно, коліно. І повернулися. Молодці, це ми зробили один, таких ще чотири, всього п'ять разів буде. Пішли другий раз. Ідемо вперед. Далі віджимання. Далі плече, плече, лікоть, лікоть, ручка, ручка, коліно, коліно. І пішли назад. Молодці. Третій раз пішли. Пішли третій.
Віджимання. Ручка, ру-, плече, плече, лікоть, лікоть, ручка, ручка, коліно, коліно і назад. І вирівнялися. Молодці, ще два рази залишилося. Давайте четвертий раз пішли. Зробили віджимання, торкнулися плеча, іншого плеча, лікоть, лікоть, ручка, ручка, коліно, коліно. І назад пішли, вирівнялися. І останній раз, п'ятий, давайте ще трішки потерпимо. Пішли, віджимання, плече, плече, лікоть, лікоть, ручка, ручка, коліно, коліно і пішли назад. Все, молодці. Давайте відновимо дихання, подихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Добре. Так, хто хоче попити водичку, даю вам тридцять секунд зробити один маленький ковточок води. Хто хоче. Хто не хоче, то трішечки вам відпочинок, хвилину. Далі будуть ще завдання. Так, хто повернувся, будемо робити зараз випад. Кому боляче буде в коліно, ви можете щось підкласти. Дуже гарно, коли є килимок, під коліно. Так, зараз будемо вчити випад. Стоїмо так, як я, на коліно, щоб вас не хитало, ноги, ножка стоїть не прямо перед іншою, а трішечки в сторону. Тоді вам буде зручно, вас не буде хитати. Дивіться, обов'язково спина рівна, не нахиляється. Коліно переднє рівно над п'яточкою, бачите? Ось так неправильно. Ось так також неправильно. Ось так тут рівненько такий має бути кут рівний. Задня ніжка так само. Ось так буде неправильно. І ось так буде неправильно. Ви маєте поставити ногу рівно, щоб коліно було рівно під вами. І задня ніжка на подушечці, не на носку, бо нам буде незручно вставати, а подушечка буде нас відштовхувати. Зараз будемо Поміряли ноги, зробили все правильно. І зараз будемо з цього положення вирівнювати ноги і знову ставати на коліно. І перевіряти, чи правильна стійка. Давайте один. Вирівняли ніжки, стали обережно на коліно. Не падаємо на коліно, а так спокійно опускаємося. Два, три. І ви маєте коліно опускати на ту точку, з якої вставали. Бо я, дивіться, ноги не переставляю, але якщо я буду коліно вперед піддавати, бачите, уже буде неправильно, хоча ноги я не переміщала. Рівно вниз опускаємося. Давайте п'ять, шість. Можна навіть не розслаблятися, торкнутися, одразу встати. Сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, поміняли ногу, інша ніжка стала вперед. Давайте знову поміряємо, чи правильні у нас кути в ногах. Даю вам трошки часу. Перевірили, подивилися, не спішимо. І поїхали, встаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Торкаємося коліном. Сім. Рівно вниз опускаємося. Вісім, дев'ять. І останній раз десять. Молодці. Давайте ніжками потрусили, вони у нас втомилися, напевно. Так? Так, а зараз іще трошечки поприсідаємо з пружинкою. Дивіться, як. Ми сідаємо. Е, нагадую, як присідати. Ноги на ширині плечей, носочки в сторону, п'яточки не відриваються, спинка рівна. І ми відводимо таз назад, ніби тягнемося. Якщо я не буду відводити, в мене сильно коліна вперед підуть. А коліна мають залишатися майже на місці. Коліна в сторону і встаємо. Зараз така вправа. Сідаємо і зробили таку пружинку. Один, два, три. І встали. Давайте. Два. Один, два, три. Встали. Три. Один, два, три. Чотири. Один, два, три. П'ять. Один, два, три. Шість. Один, два, три. Наче танцюємо. Сім. Один, два, три. Вісім. Один, два, три. Дев'ять. Один, два, три.
І десять. Один, два, три. Молодці. Струсили ніжки так. А ви знаєте вправу, яка називається бьорпі? Робили колись? Це така відома вправа. Ми з вами її зараз зробимо. Дивіться, ножки ставимо широко. Нахиляємося, можна згинати ножки, ставимо ручки. Ось так, як таку жабу стали. Потім одним стрибком ножки викидуємо назад. Стали в планочку. Потім зробили віджимання хвилею. Потім так само одним стрибком ноги підстрибують до рук. Бачите, широко. Широко ноги. І попа вгорі. Вирівнялися. І зробили стрибочок з хлопком ручками над головою. Так, давайте ще раз. Поставили ручки, ноги ось так зігнули, широко розставили, стрибнули, опустилися на живіт, опустилися, піднялися. Одним стрибком ноги до себе. І хлопочок. Молодці. Давайте три. Ставимо ручки. Відкинули хвилею назад, хвилею піднялися. Ноги до себе, стрибочок. Чотири. Поставили ручки вниз, вгору. Стрибочок. І останній раз п'ять. Ставимо ручки, відкинули вниз, вгору. Ноги одним стрибком. Підстрибнули. Молодці. Тепер будете знати цю вправу. Якщо її багато разів зробити, вона дуже втомлює, вона дуже така інтенсивна. <laughs> Її багато хто знає і не любить чомусь цю вправу. Напевно, тому що її складно робити багато разів. Так, давайте зараз зробимо прес. Такий цікавий. Він називається зірочка. Ми лягаємо на спинку, ручки, ножки рівні. Кладемо. Дивіться, права ручка до лівої ніжки. І відірвали голову і плече. І поклали. І інша сторона. Голова, плече. Зараз я ляжу до вас спинкою. Бачите, відривається голова, плече. Інша ручка на підлозі. І навпаки. Всю спину піднімати не потрібно. Але якщо робити просто рука без підйому плеча голови, прес тут майже не, не буде працювати. А коли голова плече піднімається, тоді прес працює. Давайте приготувалися. Це давайте почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, молодці. Все, тепер будемо розтягуватися ще трішечки. Так, дивіться. Сідаємо ось таким чином. І ще ножки трішки розставляємо і сідаємо так, щоб ми не на ногах сиділи, а на коврику своєму, а ноги збоку. Отак. Ось таким чином сідаємо. У нас має розтягуватися ось ця передня частина ніг. Якщо не натягнеться, вам легко сидіти. Ручки назад відводимо. Якщо вам і зараз нічого не тягне, і зараз легко, ви можете опуститися на ліктики. Ось так. Уже, ну, в мене вже ось тут розтягується. Якщо у вас і зараз нічого не розтягується, якщо розтягується, так залишаємося. Якщо нічого не відчуваєте, можна навіть лягти ось так на спину. О, зараз дуже тягнеться. Якщо вам так боляче, некомфортно, залишайтеся на ліктиках, добре? Вам має бути не боляче, а комфортно, але щоб ви відчували, як м'язи розтягуються. Давайте ще трішки. І давайте ще одна невеличка вправа. Можете навіть залишитися отак сидіти. Робимо замочок за спинкою, хто може. Ось так. Одна ручка знизу, інша зверху. І пробуємо пальчиками зачепитися, ручка за ручку. Е, якщо у вас з однієї сторони виходить, а з іншої не виходить, це нормально. У всіх одна ручка більш розтягнута, інша менш розтягнута. Добре, і поміняли ручку. Інша ручка вгору. Ось так, наче ми хочемо потрогати себе за спинку. І інша ззаду. А у мене на цю складніше руку.
Добре, відчіпляємо ручки. Потрусили. Так, молодці, ми закінчили. Зараз питання.
Так, у нас перше питання було від Каріночки. Каріночка, привіт.
Привіт.
У тебе ручка піднята. Ти щось нам сказати хотіла?
Да, я хотіла ось це показати.
Це подушка чи іграшка? Чи два в одному?
Ну, іграшка і подушка одночасно.
Супер. А ти на ній спиш чи не спиш?
Ну, я з нею сплю, да.
Супер, дуже тобі дякую, що поділилася. Так, Луїза.
Я хотела одну пару сделать метелика. Ну, мостик. Мостик.
Мостик, сонечко, можливо, не, ну, частина діток не готові до мостику. Якщо ти вмієш, то роби, але дуже обережно. Добре? Тому що деяких, деякі не зможуть просто зробити. Софія Ізмайлова, ти є? Так, Софія, прошу.
Є. А мені дуже сподобалась руханка. А...
Дуже тобі дякую, що поділилася, сонечко. Ти розумничка, бачила, як ти робила. Так, Міша, привіт.
Я хотела показать своего крокодила.
Нічого собі. Міша, ти завжди тепер будеш як Бетмен робити з руханку? Да? <laughs> Добре. Розумничка. Радочка, прошу.
І в мене коли була передостання вправа, то в мене е, майже не тягнулося, хоч я е, лежала. Але я колись раніше так лягала багато разів.
Супер.
Ну, це означає, що у тебе просто дуже хороша розтяжка, і тому ти навіть не відчуваєш у цій вправі.
Так, в нас дуже багато ручок, зайчики, вибачте, але спитаю ще декого. Діму давно не бачила. Діма Гєєв, привіт.
Привіт.
Що ти нам хотів сказати?
Я хотів показати сину своего вугора из пластилина. Это, это, это пластилин называется липака. Мне его подарили ангелочек на свято. Вот.
Давай, показуй. Супер, і в тебе є такий якийсь крокодилчик. Ой, розумнички. Так, Лілічка кудись побігла, не бачу. Марк, привіт.
Тебя вызвали. Привіт, говори свой
Привіт.
Так, зайчик, у вас там е, два, е, два телефони, певно, і дуже сильно задуває звук. Бачу, що у вас двоє, розумнички, займаєтесь в одній кімнаті на різних засобах.
Так, а ще я хотіла вам е, багато чого сказати. А, е, перше це показати. Дивіться, одну секунду, будь ласка.
Ух ти, колесо, розумничка.
А це друге.
Нічого собі. То в нас тут і гімнасти, і спортсмени, розумнички. Так, і кого ще ж спитати? Так, є хлопчик за ніком Ірина Гриц- Грищенко. Привіт, зайчику.
Привіт, я тільки хотів у цей е, писати в Телеграм, е, що, е, що, й- щоб мене перейменували на Максим.
Добре, сонечко, на наступних заняттях ти напиши нам в чат е, на адміністратора, і ми обов'язково перейменуємо. Ну що ж, мої любі друзі, в нас сьогодні ранок, я вважаю, що вдався, всі ми прокинулися неймовірно. Тож чекаю вас на наступних заняттях з таким бадьорим настроєм, як у вас є зараз. Дуже дякую вам, пані Марія, і до наступних зустрічей. Всіх цілую, обіймаю, всім па-па!